Всім привіт! Ми з чоловіком ходили гуляти в лісі і їздили в Дніпро. Вставлю маленькі шматочки відео, тому що майже не знімала. А це в Епіцентрі так прикрасили до Нового року. Чесно кажучи, новорічного настрою немає і в цьому році навіть ялинку не хочу ставити. А у вас як настрій? Хочу поділитися рецептом курячих гнізд. Для цього нам потрібно фарш, в мене кілограм. Потім формуємо такі кульки. І в них робимо заглиблення ложкою. Потім я змішала майонез, сметану і трішки солі і змащую заглиблення. Зверху викладаю натертий сир. Потім викладаю помідор, а на помідор зверху ананас. І знову притрушую сиром. Ставлю в духовку приблизно на 30 хвилин при температурі 180 градусів. І ось така смакота в мене вийшла. А це ми гуляли у батьків мого чоловіка, смажили шашлики і неподалік від дому назбирали грибів.
Хоч пройшло вже багато часу, але, як і обіцяла, показую, який ми зробили літній душ і туалет. На жаль, не встигли до дощів і холоду забетонувати з боків і зробити доріжку, але поки що зробила доріжку з цегли, а всередині пофарбувала одним шаром. Весною підфарбую другим. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.